Продовжуємо, діти, вивчати десяткові дроби. Сьогодні нам потрібно з вами навчитися зображати десятковий дріб на координатному промені. Для цього ми спочатку, наприклад, ось 0,6 записуємо у вигляді звичайного дробу 6 десятих. Далі ділимо одиничний відрізок на 10 рівних частин. Тоді матимемо, що один цей відрізочок це буде 1 десята. Відповідно, щоб позначити 6 десятих, потрібно 6 таких відрізочків відрахувати. І ось бачите, точка А має координати 0,6. Точка Б має координату 1,3. Ось є 1 ціла і ще 1 десята, 2 десятих і ось 3 десятих. Розв'язуємо вправу 1299. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита і позначити на цьому промені дроби 0,2, 0,7, 0,9, 1,2, 1,5. Так, креслимо координатний промінь. Позначаємо початок відліку 0. Далі. Одиничний відрізок 10 клітинок. Рахуємо 10 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 клітинок. Оце буде одиничка. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10 клітиночок, ще один відрізочок буде двійка. Далі позначаємо дроби 0,2. Одна маленька клітинка – це 0,1, відповідно 2, 0,2. Поставили точку, можете підписати. Якась літера А, наприклад. 0,7. Так, дивимося. 2 десятих, 3, 4, 5, 6, ось 7 десятих. 0,7. Точка Б. Далі 8, ось 9 десятих. Нехай точка С. Далі 1,2. Шукаємо 1 ціла, 1 десята, 2 клітинки, 2 десятих. Точка Д. 1,5. Так, 2 десятих є. Далі рахуємо 3, 4, ось 5 десятих. 1,5.
Хай якась літера Ж. Далі. Вправа 1304. Виділи цілу дробову частину числа і запиши десятковим дробом. Перше. 47 десятих. Для того, щоб виділити цілу частину, ми згадуємо, що риска дробу – це дія ділення. 47 ділимо на 10. Беремо по 4. Якщо вам важко усно, можете ділити в стовпчик. 47 поділити на 10, але я думаю, це можна і усно зробити. Беремо по 4. Отак. 4 це, оскільки брали, це 4 цілих, остача це новий чисельник, 7 десятих. І далі записуємо десятковим дробом 4,7. Друге завдання. 319 десятих. Так. 319 ділимо на 10. Це буде 31 ціла. Це 310. 319 відняти 310, остача 9. 9 десятих. Третє. 713 сотих. 713 ділимо на 100, беремо по 7, значить буде 7 цілих, це 700. 713 відняти 700, в остачі 13, це новий чисельник. Четверте. 1003 сотих. 1003 ділимо на 100. Беремо по 10, 10 на 100 це 1000. 1003 відняти 1000, в остачі 3, новий чисельник 3. 3 сотих. Далі записуємо 10,3. Так, а я тут <laughs> забула дописати, скільки десятковим дробом. 31,9 і тут 7,13. П'яте завдання. 5117 тисячних. 5117 ділимо на 1000, беремо по 5, це буде 5 цілих. 5 на 1000 – 5000, остача буде 5117 відняти 5000 буде 117 тисячних. І записуємо це десятковим дробом 117 тисячних. До речі, щоб не помилитися, як записувати, в тисячі 3 нулі, значить і після ком повинно бути 3 нулі. В четвертому завданні 3 сотих, ось 10,3, в сотні ж 2 нулі в сотні, на другому місці в нас циферка тільки одна 3, значить ми попереду не забули дописати 0. Шосте завдання.
271 413 десятитисячних. Так, ділимо на 10 тисяч. Буде 27 цілих 1413. Це у нас в остачі буде десятитисячних. І записуємо десятковим дробом. Дорівнює 27 цілих, уважно, в 10 тисячах 3 нулі, значить, треба, щоб було 4 цифри після коми, вони в нас ось є 4 цифри, 1413 десятитисячних.